Допомога армії та постійна підтримка військовослужбовців залишаються пріоритетом сьогодення. Щодня ворог наносить удари по території нашої країни та наступає на різних ділянках фронту. Так долучилися допомогти військовослужбовцям 20-ї бригади «Любарт» й благодійники.
Розуміємо важливість допомоги силам оборони України, адже інтенсивність війни не зменшується, а іноді, здається, навіть збільшується з кожним днем. Гарна співпраця фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» налагодилася з бригадою «Любарт». Потужні хлопці, збільшується чисельність штату, постійно виконують надзвичайно тяжкі завдання на різних ділянках фронту. Саме тому потребують найрізноманітніших засобів. Сьогодні допомагаємо їм з комплектацією командного пункту управління, усім необхідним згідно запитів, які вони нам надавали.
Ноутбуки, планшети, акумуляторні батареї та чимало інших приладів, аби забезпечити зв'язок між командуванням та особовим складом у найважчих умовах.
Ці акумулятори, інвертори та стабілізатори напруги йде в цілу систему задля забезпечення резервного живлення в зоні ведення бойових дій на КП управління бригади між командирами та особовим складом, так як ворог постійно спрямовує свою зброю на критичну інфраструктуру. У нас відбувається відключення світла. Для того, аби забезпечити безперебійний постійний зв'язок, нам потрібно створювати резервне живлення. Це все майно забезпечує нам таку можливість.
Звернулися з таким запитом до благодійників, адже залишатися на зв'язку з побратимами є першочерговою потребою.
Інвертори, акумулятори і стабілізатори. І якщо це скласти розумно в систему, це допомагає забезпечити безперебійне світло.
Тепер же з отриманим обладнанням працювати стане комфортніше та простіше, що в свою чергу забезпечить блискавичну роботу бійців на передовій. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.